Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я стараюся викладати відео для вас більш регулярно. І сьогодні поділюся рецептом паски, яку буду готувати в мікрохвильовці. Це відео я знімала в минулому році. Спосіб приготування у мікрохвильовці для мене досі є актуальним. Так як духової шафи в мене на кухні поки що нема, дуже надіюся, що незабаром вона таки з'явиться і затяжний ремонт завершиться. Але про це трохи пізніше. Тож починаємо. Приємного перегляду! Нам знадобиться борошна один з половиною стакан, цукор один стакан, молоко пів стакана, для начинки пів стакана ізюма та цукати, розпушувач для тіста, сіль, три столові ложки олії, два яйця, растоплене вершкове масло або маргарин сто грам. Починаємо збивати яйця блендером. Добавляю цукор, добавляю дрібку солі, добавляю молоко, розмішую на різній швидкості. Ємність виявилася замала, тож переливаю все у кастрюльку. Далі наливаю маргарин, добавляю олію. Спочатку я всипала півстакана борошна, потім взяла розпушувач. У мене двісті п'ятдесят грам борошна, тож розпушувач я беру половину цього пакетика. Далі всипаю стакан борошна, Добавляю цукати. Все добре перемішую. Покажу вам формочки для випічки, їх в комплекті п'ять штук. Купляла в А Т Б. Приміряюся, вони якраз влізли в мою мікрохвильовку. Розподіляю тісто порівну. Час приготування п'ятнадцять хвилин, на потужності сімсот п'ятдесят. Звісно, мікрохвильовки у всіх різні, тому приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Ось такі пасочки в мене вийшли. Зараз дістану її з стаканчика. Ось так вона виглядає. Вся начинка зібралася внизу. Якщо ставити її ось так, то вже якби і гарна така. Розріжу навпіл, щоб подивитися, яка вона всередині. Ось така текстура. Мені дуже подобається. Тепер приготуємо глазур. Для цього нам знадобиться п'ятдесят грам вершкового масла, одна столова ложка молока і цукрова пудра. Вмішуємо пудру, допоки не загустіє. Поливаємо пасочки глазур'ю та посипаємо присипкою. Чекаємо, коли глазур застигне. І все, все готово. Смачного!
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зробили цього. Ставте вподобайки, коментуйте. Будь-яка ваша активність мене дуже радує. Побачимося у наступних відео. Всім гарного дня!